Спеціально приїхала для цього у ліс, це Шелест під Києвом, щоб записати цей урок. От, про що він буде? Він на курс, який ви вже, я сподіваюся, передивились всі уроки і вдало пройшли, де ви вчились нової професії, як я бачила, навчання, яке ви запускали. Це дуже класна творча професія. От, і сьогодні ми будемо зі мною проходити цей аспект стосовно, як знайти себе, як знайти своє призначення, як знайти себе і знати, що ти на вірному місці і робиш те, що тобі зараз потрібно робити. От, мене звати Фаїна, я серійний підприємець вже з 16 років, мені зараз 29. От, я авторка книги, авторка спільноти «Вихід з тіні», яка відповідає за проявлення людей. Я також продюсер для бізнесменів малого та середнього бізнесу. От, і сьогодні поділюсь з вами своєю теорією, яку я вивела за 10 років роботи з людьми у різних сферах, яких я як продюсер, як маркетолог, як підприємець допомагала їм розкривати свої суперсили, на чому це базується. Моя теорія суперсил. А теорія суперсил, вона базується на трьох елементах. Це перша місія, де взяти енергію і де взяти час. Тобто, якщо ти знаєш свою місію, якщо ти знаєш, хто ти, яка в тебе ціль зараз, ти можеш знайти енергію, якщо ти знаєш інструменти по взаємодії з енергією, і ти можеш знайти час, щоб це реалізувати. Бо справжня місія – це я та інші люди. Типу, хто я у світі стосовно інших людей, яку користь я несу іншим людям. А особливо в мене місія трансформувати, підсвічувати якомога більше людям їх суперсили. Та? Я бачу їх великий потенціал, а також я бачу блоки, які їм не дають розвиватися як треба. І я допомагаю їм на цьому шляху подолати всі ці штуки, щоб пришвидшити свій результат, даю їм інструмент на цьому шляху. От це моя місія. Я плюс другі люди – це розкривати, трансформувати, підсвічувати найкращі сторони інших людей. Як я це роблю? Завдяки маркетингу, завдяки коучингу, завдяки психології. Так звучить моя місія. Вот. І це дає мені сили рухатись кожного дня. Це дає мені сили робити те, що я, може, не сильно зараз у настрої робити, навіть коли щось йде не так, навіть коли нема світла, нема натхнення. Я просто розумію, що я не одна у світі, в мене є місія, я з нею народилась. Кожен з нас унікальний, і це треба точно усвідомити, що нема такого іншого, як ви. Нема іншого, там, як Катерина вас звуть, або Юля, або ще нема іншої Фаїни, мене звати Фаїна. Бо у кожного з нас свій особистий набір властивостей. Плюс свій особистий досвід. Кожен з нас проживає особистий досвід. Там хтось народився у сім'ї, де не було когось батька, у когось не було батьків, у когось навпаки дуже любили вас батьки. І все це впливає на ваш досвід, ваше дитинство, ваші професії, які ви вже спробували по життю, які ви не спробували, що у вас вийшло, що ні. Це все впливає на вашу унікальність, це все формує ваш унікальний образ, ваш унікальний досвід і те, як ви можете світити. Навіть ця професія, яку ви опановували всі ці 3 тижні, можна на прикладі неї розібрати, да, як це буде виражатися далі. Да? Хтось з вас проходив хореографію, народні танці, хтось ще з чимось займався до цього, потім він побачив цей курс, купив його і здобув ще нову професію. Хтось взагалі був бухгалтером і вирішив пройти цю професію, зв'язану з творчістю. І для нього це інший досвід. Хтось там, як я, був юристом по освіті своїй, 6 років там навчався в університеті, потім там фотографував, да? Потім, ну, який в мене ще досвід був, на ринку продавав щось, а потім там на касі в дитинстві сидів, там, і потім він там вже почав відосики знімати, контент вести, блог і таке саме. От, і весь цей досвід робить вас унікальною особистістю. От, тому перше, що потрібно усвідомити, це ваша унікальність. Це є ви, це ваша унікальність, ваша місія. От, друге. Друга історія – це енергія. Ми зараз в наші часи дуже часто відчуваємо відсутність сил рухатися далі. Тобто ти вже проснувся, але в тебе взагалі нема натхнення. Нема натхнення рухатись, нема натхнення щось зробити, ти вже якось себе почуваєш не дуже. Вот. Зараз секунду виключу коментарі. Все, добре, повертаємося до нашого уроку. Вот, в тебе нема натхнення рухатись, прокидатися, щось зробити. От тупо нема сил. Ти можеш щось зробити, в тебе є план написаний, перше, друге, третє. Але ти не розумієш, за що хапатися, бо нема внутрішньої енергії, нема цього блиску в очах, нема вогнику. Ви завжди замічали, коли в нас є натхнення, все робиться дуже швидко. То можна навіть зробити великий об'єм роботи за дуже короткий час. Це і є оця от енергія, яка живе внутрі. Де брати енергію? Я написала цілий гайд там, або інструкцію із 100 способів, де брати енергію, як себе поновити.
Можна написати мені в директ енергія, я вам його вишлю, якщо цікаво. От вам залишать посилання на мій інстаграм-профіль, і ви можете цей гайд запросити. Я навіть досліджувала нейромедіатори, це гормони у людини, яка допомагає цю штуку розвивати. От, це перше. Друге, як казав мій коуч, у всіх нас є, у всіх государств, у всіх держав є така штука, як інструкція на случай чрезвичайного положення. Що це означає? Ви до себе створюєте таку ж саму інструкцію, що треба робити, коли ви почуваєте себе не дуже, коли ви у дратуванні. От, наприклад, у нас там в страні війна, я зараз знаходжусь в Києві. І от минулому тижню було дуже гучно, і всі тремтіли від новин. Особисто для мене, бо я супернадчутлива людина, дуже важлива ця історія, коли я не дивлюсь новості. Це може звучати то якось дивно, але для мене особисто дуже важливо не дивитися у цей момент новини, не читати інстаграми, бо всі репостять одні й ті самі фотографії, і мій мозк налаштовується на тривогу, на дику тривогу. Потім я у цій тривоги дуже непродуктивна і не можу робити те, що я хочу. А згадуємо перший блок «Я плюс моя місія». Да? Коли я плюс моя місія, то для мене важливо трансформувати людей, важливо їх бачити суперсилу, а у тривожному стані я не можу це робити. Тому для мене, якщо я була б держава, було б дуже важливо, для мене 10 пунктів. Перше – це медитація. Я роблю її кожного дня вранці і вночі. Чому вранці і вночі? Тому що мозк у цей період найкраще налаштований на те, щоб робити такі практики, і дуже легко виходить внушати собі щось в голову у момент, коли ти тільки прокинувся або тільки засинаєш. По-друге, це масаж, там, да, або комусь спорт подобається. Для мене спорт там така історія. От кундаліні-йога теж мені допомагає дуже свій стан приборкати, там, пройтись без нічого, без телефону по вулиці, да, коли безпечно, коли нема тривоги, просто пройтись, прогулятися, може в парк якийсь з'їздити, да? Це може нічого не коштувати, привести себе у порядок, да? Бо масаж там коштує якісь 600-800 тисяч гривень, а пройтись пішком чи там поприсідати, це нічого не коштує. Але мозк починає виділяти гормони. Ну, якщо не брати езотерику, все зв'язано з гормонами, в нас є дофамін, серотонін, ще там 3 важливі гормони, можна почитати також про це, наукові дослідження, і це впливає нам на настрій, на нашу енергію. Тобто, по суті, це гормональний такий коктейль, який в нас образується. Чому нам подобається, коли ми робимо щось нове, якусь споживаємо інформацію, тому що в нас виділяється дофамін. Наш мозк дуже задоволений, там, слухати курси, слухати нові знання, будувати нові нейронні зв'язки, бо цей момент він почуває дофамін. Да, там ще спорт, да, він теж покращує дофамін. Можна перше погуглити, там, що покращує ваш гормональний стан, да, і це впливає на енергію. Друге, ну, як на мене, да, почати спробувати медитувати. От, в Гуглі дуже багато безкоштовних медитацій. У мене на каналі є медитації також безкоштовні, там на енергію, на поновлення, перед сном, налаштування на гарний день. І це можна теж пояснити, якщо брати з научної точки зору. Медитації, вони впливають на ретикулярно активуючу систему. Ретикулярно активуючу систему. Якщо на український РАС. Це, типу, наші думки, вони повторюються. У нас на день 70 тисяч думок, і всі з них повторюються. І тільки ми можемо запрограмувати, про що буде думати наш мозк. Типу, це налаштування мозку, як самовнушення, самогіпноз, що саме ви хотіли би в ньому покращити. Також можна для себе свої там створити медитації, послухати в гуглі там спокійну музику. Мені дуже подобаються співочі чаші. Я буває гуглю. Дуже така крута, крута практика, там можна в вашому городі, я думаю, що теж проводять. Хтось там на цвяхи стає. Ну, допустим, для мене цвяхи це там не така історія, як для інших, але для когось це працює. Вот, це брати, якщо енергію. Тобто завдання, якщо будете робити, рекомендую зробити яке? Виписати все, що вам приносить енергію. Прогулятися, там, сходити на масаж. У вас було 10 речей, це як ваша чарівна пігулка, що ви будете робити кожен раз, коли відчуваєте, що нема натхнення, нема сил, нема енергії. Ви дивитесь там, комусь там повикидати сміття з дому, зробити прибирання, позвонити подрузі, позвонити психологу, там, позвонити коучу, сходити на масаж. Це все спрацює, але треба зробити цей список. От. У мене є така замітка, вона називається «Вернись сюди, пожалуйста», повернись сюди, будь ласка, бо моя рідна мова, ну, на яку я зараз переходила, я з Одеси, і я вивчаю зараз українську. Сподіваюся, що вам подобається моя солов'їна. Вот, вона мене називається «Повернись сюди, будь ласка», і я там прописала ті правила, що мене може вернути до тями, це перше. А по-друге, там ще є мої мрії, да, мої мрії, я їх переглядаю, переписую, і, типу, от мрії теж вони дуже впливають на те, чому рухатися далі, да? Якщо я бачу себе, що я виступаю на New York Times, боже, на New York Times, в Нью-Йорку виступаю десь в Альберт-Холлі перед людьми на англійській мові, то це моя мрія, там біг, да? Біг мрія впливати на світ. І завдяки цій мрії я теж можу, ну, це місія, мрія, да?
повернутися до енергії своєї і працювати краще. От. Тому усвідомте, будь ласка, яка у вас велика амбіційна ціль, яка у вас місія. Нагадую, що місія – це я плюс інші люди, що вас генерує енергію. І зараз до самого основного елементу йдемо, до третього – це час. Де його брати, чому в нас не вистачає часу, куди ми його витрачаємо, і мої лайфхаки, як я з цим працюю. Бо ми не можемо змінити своє життя, поки ми не змінимо свій графік та свої звички. Це база. Це прям база, реально. Коли я хочу щось нове зробити, зараз я розробляю нову навчальну програму для дівчат, бо остання програма була в минулому році, вона назвалася «Шанс», вона впливала на планування року. От, а зараз я створюю систему, велику систему, яка всі ці елементи, час, енергія, місія, планування, там, соцмережі, це все проявлення, це все буде об'єднано у цю програму, і мені потрібен час, щоб її створити. Я вам на приклади навожу, щоб вам було зрозуміло, да, там, якщо ви там зараз навчилися цієї професії, да, творчої, що можете зараз зробити? Вам треба придумати якусь одну чи дві звички нових, завдяки якою ви там зараз закінчите навчання, бо я бачила, що мої уроки, вони останні перед всіма. Вот. Що можете зробити? Ви можете собі придумати одну чи дві звички, яку ви будете повторювати кожного дня. Це може бути щось маленьке, якась обіцянка собі, щоб розвивати цей навик. Наприклад, тренувати хореографію, да, якусь определенну, чи розвивати свої соцмережі у нової професії, да, якщо ви хочете бути для інших преподавателем, да, щось таке, да, тобто приділяти цьому час. Саме основне, що змінити своє життя, це почати приділяти час на те, що ви справді хотіли би змінити. Що я зробила у цьому місяці, щоб приділяти час на створення продукту? Бо на створення класного продукту треба реально час. А я придивилась свої дії, що я роблю завжди. Виписала, що з них мене веде до цілі, що з них мене не веде. Особисто в мене виявилось так, що я дуже такий екстраверт, в мене багато спілкування, і виявилось так, що в мене є багато якогось такого спілкування, яке мене не веде до цілі. Багато чоловіків там пишуть, там щось хочуть від мене, зізвонитися, там, зустрітися, літо на дворі, там, які би не були часи, все одно літо хочеться щось поробити. Вот. І що з цього я вирішила? Я вирішила, що я буду спілкуватися тільки в межах свого проекту, да, те, що мене просуває до проекту, типу, з експертами та друзями, які мені можуть щось підказати, які мене не вибивають із стану того, що я виходжу за межі проекту. Да, в мене є інші обов'язки, це мої клієнти, які в мене на продюсуванні, так, в мене є бренд одягу вже 9 років, я теж за нього відповідаю, це мій бізнес, але я виділила собі час кожного дня і дії, ну, типу, прописала, які мене будуть просувати до цього проекту. Да? Це зізвони з нашою командою, це зізвони з методологами, це там навчання, яке зараз я теж проходжу, щоб краще викладати там уроки. Да? Це все, все, все мене буде вести до цілі. Так, мені прийшлось відмовитись від деяких речей, які я дуже люблю, але я знаю, заради чого я це роблю. Я роблю це, щоб створити найкращий продукт на ринку по вихіду з тіні. Да? Бо в мене ж тема проявлення, свій найвищий потенціал. От, і завдяки цьому я роблю ті самі дії. Я роблю це, щоб покращити свій продукт, щоб створити щось нове, треба час. Вот. Тому завдання перше – це проаналізувати, що саме зараз ви дієте. Тобто можна зробити це трекінг дій називається. Ви відкриваєте свої нотатки і по часу пишете, там, я встала, що я зробила, там, практику, кому я позвонила, що я запитала по роботі. От прям все-все десь тиждень можна вигрузити, щоб у кінці дня подивитися, у кінці тижня подивитися, як ви проводили день, що саме у цей день було ефективно, що ні. Ну, дуже круто, якщо ви будете кожного тижня так дивитися, як я от сьогодні неділя, да, буду переглядати, як пройшов мій тиждень, наскільки він був ефективний, наскільки ні. Ну, це мене дуже спасає, бо там я буває дивлюсь, думаю, блін, так упахилась, перепрошую за лексикон на цей тиждень, але нічого корисного не зробила. Чому? Тому що робила хаотичні дії, коли в мене багато проєктів, а це бізнес, це продюсування, це нова школа, там якісь там благодійні проєкти, да, бо в мене є спільнота благодійна дівчат. Тобто в мене 6-7 проєктів активних, ну, і продюсую ще 5 експертів, тому в мене дуже потрібен концентрований час. І тому розбивка, що ти зробив у кінці тижня, це надважливо робити. Це дуже легко, ви просто трекаєте у кінці дня, що ви зробили. Мозк дуже радіє, тому що ви галочки відмічаєте, це дофамінчик виділяється, тобто ви кормите свої гормончики, що все ви класно робите. Вот. І у зв'язку з тим все класно працює. Вот. Що далі? Ви трекаєте дії, які ви зробили, і в кінці тижня ви себе запитуєте, що... Так. Продовжуємо. У нас така країна, що не завжди є зв'язок та світло, але попри все ми продовжуємо. Вот. Я зупинилась на тому, по часу було. Вот. І що я роблю зараз на день? Аналізую день, аналізую тиждень, ставлю собі якісь нові звички, як саме мене це просуне. Типу, в мене звичка там навчання, година на день, я там смотрю, зараз проходжу марафон по Reels, смотрю, дивлюсь 3 уроки на день, обов'язково пишу по ним конспект і роблю завдання. Оце моя, типу, мікропривичка, мікрозвичка на день стосовно навчання. Так, ще в мене там є зізвони з моїм продажником, там я виховую відділ продажів, щоб коли ми вже запустили курс, щоб вони класно продавали. Це теж звичка, ми зізвонюємося на 40 хвилин, і це мене тримає у контексті тому, що ми створюємо. Ну і типу саме створення курсу, це вигрузення всієї методології, там озвучування і таке саме. Вот, там, маркетинг, да? Тобто я розділила на блоки свій запуск продукту і приділяю йому час. І коли мене кудись кличуть на побачення, на те, що мене не треба, на якусь криптозустріч, я розумію, що цей час я ворую, просто ворую в себе. Тобто в мене є ціль, в мене є мрія, в мене є місія, в мене є енергія, але тільки я, тільки я вирішую, тільки ти або я, да, в зависимості від цілі, вирішую, коли я його інвестую. І це дуже, дуже серйозне питання. 90% цього просто не усвідомлюють. Вони реально не розуміють, куди вони витрачають час. Хтось гуляє з кимось, ну, там, з подругою якоюсь сидить, тому що просто їм якось незручно відмовити. Да? Але ви втрачаєте своє життя, тому що мільйонерів серед нас по часу взагалі немає. Взагалі немає мільйонерів по часу. По грошам ми можемо стати. Але якщо виділити, скільки нам залишилось жити, якщо ми будемо жити до 100 років, а відняти відтуди час, коли ми спимо, коли ми їмо, там не так багато часу остається. І ви просто порахуйте на калькуляторі, скільки це годин, це реально не буде мільйон годин. Це не буде мільйон годин. Тому мільйонерів по часу не існує. Я хочу, щоб ви це тримали на увазі. Це дуже-дуже така історія, серйозна, це перше. А по-друге, аналізували, куди ви витрачаєте свій час і чи приводить вас це до цілі. Ще хочу вам прикольно така розказати історію, як грошова розтяжка. Я з нею познайомилась в січні. Це NLP-техніка для роботи з собою, з мозком, яка гарантовано приносить 10% прибутку кожного місяця. Це небагато, але якщо рахувати на рік, це 120%. І це постійна планована дія. Що саме треба робити? А я розкажу коротко, хто хоче послухати прям повний подкаст, як робити денежну розтяжку, ви можете написати мені в директ, я вам зброшу свій Telegram-канал, я там прям подкаст записала про це. Вот, що треба робити? Треба завести блокнот, порахувати, по-перше, скільки грошей ви зараз заробляєте, прибавити 10% і завести блокнот, де кожного дня задавати собі в питання, а що я ще не зробив, щоб зробити стільки грошей? Типу, от, припустимо, $1000. Там, ви заробляєте зараз $1000, а хочете заробляти більше. Ви ставите собі ціль $1100. Да? От, в серпні я зроблю $1100. І кожного дня ти у кінці дня собі задаєш питання, а що я ще не зробив, щоб заробити ці гроші? І це питання дуже ви бачите, що ви зробили за день, ви виписуєте, що ви зробили за день для грошей.
І ви задаєте вопрос, а що я ще не зробив? Бо наші нові результати, нові дії, нові досягнення лежать тільки у цій плоскості, де ми щось не зробили. І це нові дії, це завжди нові дії. І якщо натренувати свій мозок так, що він почав ці дії бачити, ви почнете їх бачити. Кожного вечора, якщо концентрувати свою увагу на цьому питанні, ви дуже класно просунетесь. Це гарантовано, я перевірила практику цю на себе. Ріст реально є. Ріст реально є, він дуже потужний, він класний, він прогнозований, що в наші часи дуже важливо. Вот. Ну, це було три елементи теорії суперсил. Що вам хочу ще сказати? Дуже дякую, що вислухали. Це було 20 хвилин потужні, у нас навіть зв'язок тірявся. От, але попри все, я вам передаю привіт з прекрасного київського лісу. Хочу сказати, що треба вірити в себе, бо якщо не ви, ніхто вас не повірить. Вам треба вірити, що те, що ви робите, реально міняє світ. І воно реально міняє світ. Бо ви ж це робите на класній енергії, з натхненням, зі своєю місією, з унікальним досвідом, бо ви є унікальним. Такого іншого немає. Да, ви, може, навчались там в одному курсі, дивилися одні й ті самі уроки, але хтось через свій досвід їх пропустив по-іншому, а хтось по супер іншому. От тому я вас вірю. Я бажаю вам успіхів у нової професії, у нової творчості. От, і якщо ви потеряєте натхнення, ви завжди можете мені написати «енергія» у директ, я вам скину 100 способів поновити свою енергію, гарантовано. Бачите, в мене є енергія, все добре. Можете подивитися Instagram, там дуже багато різних занять. Люди кажуть, блін, я не розумію, як ти все це встигаєш. Встигаю от по цій системі. Я планую час, в мене є енергія, і я розумію, для чого я це роблю. Все просто. Вот, тому з вами була Фаїна. Я дуже рада була провести для вас урок у гостях на цьому курсі. Бажаю вам гарних ще раз досягнень і пам'ятайте, що ви володар свого життя, ви автор. Ви можете володіти своєю енергією та часом. Тільки треба взяти це на свій контроль.